Окей, а чому саме після повернення? Як взагалі ти вирішив туди піти? От, окей, ти повертаєшся з Німеччини і...
З Чехії.
Ой, вибач, з Чехії, так. І як це? Хто тебе надумав на це?
Я побув 5 місяців в Одесі, ми поробили роботу, і мені Льоша говорить: хочеш поїхати в монастир?
Угу.
Там є святі мощі, яким зараз по 400-500 років.
Угу.
І, типа, мощ лежить, і він, типа, не розлагається, не воняє, він, наоборот, пахне святим.
Ну, ти розумієш, чому? Фізіологічно, ти розумієш, чому?
Я розумію, це все по волі Божій.
Окей.
І він мені це розказав, і я його десь 2 неділі замахував: давай поїдемо, давай поїдемо, я хочу туди, я хочу туди. Я поїхав, мене зустріли дуже добрі монахи, я пішов на служіння, там такий храм класний, от йому, та, Почаївська лавра.
Це Почаївська лавра. Так, це Тернопільська область.
Там такий класний храм, так настільки духовно, настільки добре, настільки благодатно, що, ну, ти звідти не хочеш виходити.
Угу.
І я там був 2 неділі майже. І я недавно похрестився, я не був хрещений. Льоша, мій хресний батько.
Тобто він твій продюсер і хресний батько.
І хресний батько. Так.
Так.
Я похрестився і почувствував назад ту благодать.
Угу.
І я до сих пір в ній.